Доброго мирного раночку вам, дорогі мої друзі, любе сімейство ромашкового подвір'я. В нас на вулиці темна ніч, але так як відео вийде зранку, тому всім вам доброго мирного раночку. Відкриваю інкубатори для провітрювання. Заодно зараз передивлюся, як в нас тут відбувається процес інкубації, хто в нас тут розвивається, хто не розвивається, що оплідне, а що не оплідне. Тому що є яйця, які докладав пізніше. Ну і подивимося, що у нас відбувається в інкубаторі, де мають бути наші пташенятка-цесарятка. В цей інкубатор треба долити водички. Багато хто запитує про вологість. Вологість в межах п'ятдесяти-сімдесяти відсотків. Коли вона висока, не дуже добре, і коли вона маленька, не дуже добре. Додаткові ніякі вологоміри, нічого такого не встановлював на екрані. Управління видно і день інкубації, і температуру, і час перевертання яєць, і, звичайно, видно, який відсоток вологості в інкубаторі. Тут щось у нас уже піщить, вологість підскочила до вісімдесяти чотирьох, уже вісімдесят один відсотків. І щось, щось піщить тут у нас. Що у нас? Ой, щось налупилося. Щось налупилося. Щось є таке гарне налупилося. Тут у нас сидить чотири. Тут у нас ще сидить двоє. Тут у нас одне. І ще чотири у нас ось тут. Так, і в нас ще є проклюнуті яйця. Ось це у нас проклюнуте. Ось проклюнуте. Ось проклюнуте. Тут ще немає поки нічого. І тут у нас одне проклюнуте. Дивіться, які маленькі, маленькі блошки. Цесарочки маленькі. Ще раз якісь біленькі. Кольорові цесарочки в мене вже є. Хто дивиться відеоролики, бачили, які вони там цікаві бігають. І коричневі, і голубенькі, і білі з коричневим.
І знову в тому ж самому господарстві взяли яйце, але оплод і результат трішечки не такий, як був перший раз, тому що перший раз брали весною, а зараз все-таки вже вересень місяць, був серпень, коли брали яйце, то спека була страшенна. Чого ти кричиш? Маленьке. Була страшенна спека, і це вплинуло на відсоток оплоду. Але все одно, дивіться, малесенькі є, не дивлячись на те, що світла не було, виключали його. А вони з'явилися. Так, залишаємо їх в інкубаторі до ранку, а зранку вже заберемо їх до ящика, де буде їм світити лампочка і де вони будуть жити, поки не підростуть. Ну, а потім з ось цього інкубатора налупляться їхні друзі, товариші, і будуть вони якось жити, рости і виростати. Ось такі малюсінькі, жовтюсінькі красотунчики. Якби була квочка, щоб їх під квочку підкинути, і хай би квочечка їх собі гріла, бавила і водила. Але, на жаль, квочки немає. Так що будемо гріти їх ми. Ось такий у нас вечір сьомого вересня. Ну, а незабаром почнуть з'являтися у нас тут пташенятка. <clears throat> І в тому інкубаторі скоро будуть. І ще сидить індичка. Індичка сидить не так давно на індичих яйцях, то вони будуть трішечки пізніше. Тут у мене є яйця червоних індиків. І тут у мене є яйця від голубих індиків. Зовсім небагато яєць. Подивимося, що в нас з цього всього вийде і що в нас з цього буде. Так що ось такі справи. Зранку дозніму вам відео і покажу, що в нас там вже долупилося і які наші гарненькі пташенятка.
Так, у нас дубль два, кадр двісті тридцять перший, ранок неділі восьмого нуль дев'ятого. Відкриваємо наш інкубатор, нашу коробочку. Ой, ой, мої маленькі. Ви ж лякались, мої хороші, блошки мацьонькі. Так, це в нас щось не проклюнулось ще. Це в нас проклюнулося, але не може вилупитися з яйця. Потрібно йому допомогти. А ці, ви дивіться, які шустрачки. Так, ці у нас будуть білі з коричневою пігментацією, ті, в яких є коричневі плямки на голові. Ну, в основному вони білі. Одне вилупилось тільки з коричневою спинкою. Треба зараз брати коробочку і їх забирати в коробочку. Дикуни. Маленькі дикуни. Ой! Малесенькі мої. Куди я вас, дурний, налупив на осінь? Що я з вами буду робити? Карапузики. Три. П'ять. Ой. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Ой, кричиш так. Ой. Тринадцять. Чотирнадцять. Галапучки маленькі. Маленькі галапучки. Ось такі маленькі, біленькі комочки щастя. Ось така краса. Ось яке було в нас не проклюнуте. Ми йому допомогли, і воно зразу з'явилося на світ. До нього просто була приклеєна ось ця плівочка підшкарлупна, і воно, бідненьке, просто не змогло з'явитися на світ. Ось це мало яйце проклюнутись. Воно було живеньке, велике таке гарне яйце, як для цесари, для цесариного, чомусь не проклюнулось.
Але воно живеньке і ніби там стукає. Ось цих три завмерло, треба їх забрати, і виходить у нас на виході є чотирнадцять, ось це у нас п'ятнадцяте і шістнадцяте у нас іще в яйці. Незрозуміло, з'явиться воно чи не з'явиться. Так що ось такі результати. Цесарочки наші вже переїхали, можна так сказати, в ясельний відділ з родзалу. Тут у нас провітрюються іще яйця, які також мають бути трішки пізніше. Наш цікавий сюрприз. Так що період інкубації на цьому у нас ще не завершується. Будемо зимою не сумувати, що дасть Бог буде життя і здоров'я. Не знаю, як, як те життя повернеться, тому що повертається воно кожного дня все по-новому і все змінюється і все по-іншому. Але хочеться надіятись на те, що все буде благополучно, всі будуть живі і здорові. І з Божою допомогою все наладиться і все буде окей. Ну і з нетерпінням чекаю поповнення із цього інкубатора, коли в нас з'являться тут прекрасні маленькі індичатка. Ось такі справи, дорогі друзі. Дороге сімейство ромашкового подвір'я. Перегляди падають, підписки зростають, але продовжуємо працювати, знімати і надалі. Не завжди воно виходить так, як хочеться. Якби знімати кожного дня, а ще якби знімати по два, по три рази в день, то, звичайно, люди би знали, розуміли і бачили всю історію життя, не втрачали би цікавість до переглядів. А так як я зі своїм нестабільним графіком і своїми качелями не завжди можу виходити в ефір, то виходить так, як виходить. На жаль, дуже багато на це впливає, дуже багато факторів різних. Ніяк я не можу наважитися знімати так, як я вам казав, щоб показувати і свої сторони життя, тому що не так воно все просто, не так все воно гладко і не так все, як би хотілося. Тому, тому ось так. Але щиро дякую тим, хто зі мною залишається, хто підтримує, хто допомагає, хто цікавиться.
Воно справді потрібно, воно допомагає, воно надихає, воно дає сили йти вперед. І дуже вам за це дякую. Всім миру, добра, благополуччя, рясних Божих благословінь. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока-пока, до нових зустрічей!